Доброго дня, дітки! Відгадайте загадку. Що за диво, диво дивно, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин, а всередині малята і дорослих там багато. Вірно, це автобус. До якого виду транспорту належить автобус за місцем пересування? До наземного. А за призначенням це пасажирський транспорт. Хто водить автобус? Водій. А кого перевозить автобус? Пасажирів. А на яку ж геометричну фігуру похожий автобус? На прямокутник. А що є в автобуса? Корпус, вікна, колеса і двері. Сьогодні ми будемо робити автобус власними руками. Для роботи нам потрібно картон прямокутної форми, чорні квадратики і смужки паперу блакитного кольору. Ножиці потрібні, клей і олівець. Складаємо наш прямокутник навпіл, куточок до куточка. Ось так. Ось, подивіться, що вийшло. Беремо ножниці, де згиб, ми зрізаємо кути. Ось так. Один куточок зрізали, перевертаємо, зрізаємо другий куточок. Це буде наш корпус автобуса. З чорних квадратиків, ось такі квадратики, ми виріжемо колеса. Колеса якої форми? Круглої. Зрізаємо куточки, ось так.
І вийдуть у нас колеса. Ось такі колеса. Смужки паперу блакитного кольору ми складаємо навпіл, ще раз навпіл складаємо, розкладаємо і по лінії згибу розрізаємо ось так. Це в нас будуть вікна. І викладаємо віконця на автобусі і колеса. І починаємо наклеювати. Спочатку клеїмо вікна автобуса. Намазуємо клеєм і колеса. І так само перевертаємо і з другої сторони приклеюємо і вікна, і колеса. Ось який автобус. То що ми сьогодні з вами робили на занятті? Автобус. А з яких частин складається автобус? Корпус автобуса, віконечка, колеса. А двері ми намалюємо олівцем. І ось так, який чудовий вийшов наш автобус. Кого перевозить автобус? Пасажирів. Розумнички. Чекаю на фото ваших робіт.